Я зробила браслет, і він чудово тримається. Вау!
На каналі Hello Ann.
На каналі Hello Ann! Ми сьогодні робимо лизуни! Ви вже нас дуже довго просите таке відео зняти. І ми його знімаємо, та, Златусь? Ми спробуємо зробити різні лизуни, а ви напишете, які вам найбільше сподобались. Нам потрібний тюбик прозорого клея і вода. Зараз ми будемо клей наливати в воду.
Ведмедик якийсь получився.
Як та на ведмедика схоже. Тепер треба перемішувати, поки він не загусне. Ой. Ні, поки він не стане білим.
Клас.
Здається, що
Я помішаю.
він від ложки не відбирається. Додаємо синіх блискіток. Так, треба перемішати. Він повністю втонув в ті блістки. Вау! На дотик воно як скраб для рук. Але клей шукайте, щоб він був без токсичних речовин. Так, тепер треба, щоб він годину постояв. Блискучий, як небо в зорях. <laughs> Ставимо його на годину і йдемо мити руки. <laughs> Мені він дуже подобається, особливо колір його. Такий гарний. Як дійсно щось пов'язане із космічним простором. Дуже класний лизун. Я зробила браслет, і він чудово тримається.
Браслет лизун, я ще такого не бачив.
І він дуже гарно виглядає.
Ти десь бачила таке, чи ти сама придумала?
Я сама придумала. Ми беремо клей ПВА, освіжувач для повітря, барвники і будемо вибирати блискітки. У нас є фіолетовий, срібний, синій і золотий. Наливаємо клей у посудинку. Додаємо трошки червоного барвника. Розмішуємо. Дивіться, як гарно. І він вийде в нас рожевий, як ми хочемо. Ми ще ніколи не робили лизуни, мені дуже подобається. Тепер додаємо трошечки блискіток. Ми вирішили додати трошечки фіолетового і срібного. Вау! Як гарно!
Ми вирішили ще одну ложечку додати фіолетового. Давай, кидай, Златочка. Давай я тобі трошки допоможу, давай. Ми ще одну ложечку додали срібного.
Златочка, мішай.
Мішай. Вау. Який класний. Який класний. Не можу. Мені дуже подобається. Тепер ми беремо освіжувач для повітря і нам треба на протязі 5 секунд туди його пшикати. Так.
3, 4.
Тепер він має гуснути. Щось він не дуже гусне. Він ще не гусне, напевно, що потрібно ще освіжувача. Фух, рекомендують, якщо лизун не гусне, потрібно додати ще освіжувача, але ми вже так багато дали освіжувача, і він ще не гусне. Напишіть мені в коментарі, що потрібно робити, щоб він гус. Нам з освіжувачем не вийшло, і нам порадили використати гель до прання. Так, ми його відкриваємо. Ой. По чуть-чуть наливаємо і розмішуємо.
Може, ручка?
Плин до прання нам краще зразу поміг, то краще його використовувати. Але як ми додали спершу освіжувача, у нас він, бачите, який. Не такий, як має бути. Але все одно він дуже прикольний. Дотик. Зараз в руках покоє. Бум. Додамо ще блискочок, тому що ці блискотки у нас залишилися в тому освіжувачі. Давайте. Бум. Ай, <laughs> дивіться, що з ним. Не знаю. Воно як жувачка для рук. Таке, знаєте, з нього бульбашки виходять. Він як желе. Розумієте, він як желе. Не дуже тягнеться, але він такий прикольний.
Подобається тобі він?
Так, хочу його залишити. Тепер спробуємо зробити лизун з геля для душу і муки. Ой, щось забагато я висипала. Так, тепер перемішуємо.
Бум. І що?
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 Це що?
Дуже гарний. Муку додаємо. У мене така підозра, що у нас нічого не вийде.
Получається щось?
Получається як соплі. Дивіть мої руки.
Що в тебе з руками?
Дивіться. Напевно, цей вам найбільше сподобається. У мене весь лизун на руках. Щось я не так зробила. Є.
Тобі подобається, Златка, Анін лизун?
Клас.
Ну все, наші експерименти з лизунами вдалі і невдалі завершились. Підписуйтесь на канал Златки HelloAnn, Anna Stories. Напишіть, який лизун вам найбільше сподобався, навіть вдалий чи невдалий. Напишіть, які ви знаєте рецепти і чи ви колись робили лизуни.
Па-па!